Свою майстерність та талант глядачам дарують вихованці народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Вихиляс». Ця композиція називається «Несподівана зустріч». Хлопчик запрошує дівчинку до танцю, і вони разом виконують поліську польку. Марія вже 10 років займається танцями. Зізнається, захоплення – це її життя, адже обрала цей вид творчості за красу та граціозність.
Яскраві костюми, гарні рухи. Мені саме з дитинства сподобалося, як, наприклад, в інтернеті танці народні. Я спробувала попробувати. Дуже понравилося, а потім <laughs> понеслося.
Основу репертуару ансамблю народного танцю «Вихиляс» складають народні танці, побутові й сюжетні, а також танці народів світу. Їхня тематика багатогранна. Вихованці вчаться розкривати себе та своє серце глядачу через рухи і ритм.
Вони гарні, класні, позитивні. Вони дійсно люблять українську хореографію народну. Вони займаються вже багато років, мають досвід. І цей саме концерт для того, щоб діти молодшого віку навчилися і подивилися на старших дітей. І взагалі ми дуже давно не проводили таких заходів, святкових концертів. Для нас це дійсно свято.
Під час заходу вихованці хореографічного колективу виконували і танці народів світу. А ця хореографічна композиція особлива. Її юні танцюристи відпрацьовували в укритті.
Талановита молодь у Запоріжжі. Дітки всі так сьогодні були емоціонально налаштовані для того, щоб показати те, що вони вміють. Дуже було приємно, оцінено на п'ятірочку, тому що хочу побажати. Тримати такі ж висоти, таку ж планку і обов'язково маленьких і великих перемог. Дай Боже, щоб все було добре.
Найбільше бажання цих дітей та їхніх керівників – наша найскоріша перемога та повернення до тренувань і репетицій в офлайн режимі. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.